Так, друзі, то буде таке трошечки прощальне відео перед святами. Трошечки вам запишу контенту, як з'їжджаю на базу, ще декілька загрузок. І якщо вам буде цікаво, то, до речі, напишіть в коментарі, можливо, ми вам знімаємо з Марією відео, як ми святкуємо Різдво, бо ми їдемо до родини. Ось. І, коротше, зараз вам поясню, яка ситуація. Ситуація в тому, що в мене повинно загрузити в машину 18 палет. Вони хочуть, щоб деякі палети були поскладені догори. Проблема в тім, що в машину можна поставити по три ряди європалети, отак, типа, три, або отак по одній. Якщо вони європалети. Європалета має розмір метр, здається, 80 см на метр. Тут, коротше, яка ситуація виходить, що палети є метр на метр 20, і вони хочуть 18 їх закласти, при тому, що в мене машина висока. Тепер, в мене машина піднята на метр 60, це максимум. Їхні палети мають метр 40. Коротше, зараз я вам покажу, що вони комбінують. Трошечки буде зйомка погана.
Nice and slowly.
Вони ставлять. Ой, ніби так воно виглядає, перепрошую. Вони ставлять ось так і решта палети догори. Я не знаю, як вони будуть то вигружали. Повірте, ці палети не збиті, легенькі. Але вже як є. Ну що, так як я казав, загрузили. <laughs> Все рівно не загрузили 18, 14 загрузили. І то тільки таким макаром. Окей, ну що будемо робити? Нічого. Так, я загружений і зараз поки що треба буде заїхати в магазин Нетто, якби то смішно не звучало, треба поздавати бутилки. І обміняємо бутилки на якісь там мінімальні єврики і докупимо ще води, бо я ще декілька днів в рейсі буду перед з'їздом вже на різдвяні свята. І цей. Докупимо якогось хліба, докупимо води, бо в мене ще залишилося якесь м'ясо, ковбаси, тобто я собі ради ще дам, ще з Польщі як закупляв. Вот. А далі там вже буду на місці, то включуся.
Я вам ще скоренько розкажу вчорашню загрузку. Коротше, приїжджаю я на завантаження, і знову у мене 12 палет, і як знову у мене така проблема, що товар виступає за палет, які вказані в розмірах і взагалі на розмірі загрузки. Я кажу, що давайте не будемо брати тих 12 палет, візьмемо 11, і буде все ніби добре по розмірах і тому подібне. Типу, можна буде гарно вигрузитися. Вони вчепилися до мене, ні, бери 12. Окей, ми загрузили 12, і виходить, що палети практично в стик борту. І коли воно так відбувається, проблема полягає в тім, що коли ти приїжджаєш на вигрузку, тобі треба буде опустити рампу на борт машини. А це неможливо буде зробити, бо того, що палети виступають. І я їм це пояснюю, що буде проблема на вигрузці. Шукайте вузкового, типа, там, щоб було як розвантажити. То будемо шукали завтра, ти головне їдь грузися. Ну і що, я загружаюся, все. Приїжджаю на вигрузку на 8 ранку, і, коротше, мене ще заблокували на паркінгу, я ще стояв, поки мене порозблоковують, хоч я залишив записку, що в мене вигрузка в цій фірмі зранку. Але ну нічого. Коротше, в кінцевому результаті, так як я сказав, я приїжджаю під вигрузку, а в них тільки рампа розгрузка, можливість. Все, інакше ніяк. Ну і я кажу, і що будемо в цьому випадку робили? В общем, домовилися ми про те, що я розвантажу 3 останні палети вручну, мені за то заплатять, ми їх знімемо, і 9 палет, 9 палет вже там було нормально в машині знаходилися, можна було опустити рампу і розвантажитись. Так і зробили. В кінцевому результаті мені ще сказали тих 9 палет розгружати, але добре мені за це все заплачено. Просто на майбутнє точно, що буде, я більше не буду брав такого, ну, точніше, якщо навіть і буду брав цих 12 палет, то я більше розвантажувати цього не буду, особливо вручну. Як би вони того не хотіли. Ну, типу, не знаю. Пояснив спочатку, знаю, як і що буде, бо я не перший раз їжджу і не перший рік їжджу. Вот. Ну, не хотіли слухати, була така, коротше, ситуація. Але начебто з нею справились. Я вже просто неодноразово пропоную щось комусь, як було би краще, бо знаю, що чекає потім. Бо я реально не хочу робити Типа тут щось фізично. Пояснюю чого. Бо в мене проблеми з хребтом. Я вже це казав. У мене кіста. Коли я беру якусь нагрузку, я потім дуже сильно мучуся, з день-два я просто ні спати не можу, ні перевертатись, мені боляче. І я не хочу робити таке. Ще там палітяком щось повитягувати, якесь таке воно, щоб не було дуже важке. Окей. Але ось робити щось фізичне, от важке, отак як і оті ящики, що я розгружав. Ну, come on. Типу, я не розумію, чому вони не чують. Я розумію, що кожен хоче заробити, але ж, ну, є в кінцевому результаті якісь наслідки. Ви втрачаєте, знову ж таки, свій час, можливість знайти краще замовлення. Ну, окей. Поміняв одну бричку на другу. Добре, пішли здавати скарби. Так що беремо і того бону на 3,50, як бачите. Мало не багато, але для України це десь 150 гривень. Окей, йдемо на закупи. Коротше, от що я купив. Воду, булочки замість хліба, молоко таке смакове. Дуже, до речі, люблю. Що там ще енергетика видно. Та й таке. Від брички до брички. Коротше, що, панство, 110 газ до бляхи, бо більше не їде. Маємо 230 кілометрів до заправочки і 571 до вигрузки. Дуже нині все довго затяглося.
Нічого, летимо. Панство, приїхав я на ту вигрузку з тими палетами. Сказала мені експедиторка, під'їдь швидше, хоч в документах написано в 10:15. Зараз вже бачите 11:20, а я вже тут від 9:30. І мене навіть ніхто не збирається розвантажувати. Чесно, навіть не знаю, чим себе зайняти. Вже пішов, щось там машину попротирав трохи, повитирав вікна, замінив лампочку в габаріті, бо вночі побачив, що вона не робить. Все, <laughs> не знаю, до чого вчепитися. Я вже, знаєте, я вже думками вдома. Нарешті їдемо на розвантаження. Тут, правда, не можна знімати. Так що, на жаль, вам вигрузку не знімлю. А може, щось вдасться підзняти. Так, врешті вдалося розвантажитись. Чекаю замовлення. Цікаво, чи буде вже в мене вигрузка десь біля дому, чи я ще все-таки кілька днів буду в праці. Подивимось. Коротше, так виглядає ситуація. Мені потрібно зараз приїхати на загрузку, точечку А. Я знаходжусь тут, як бачите. Потім їдемо в точку Б і тоді вже на точку С. <laughs> Сам прикол, вона каже, що мені на третю годину треба приїхати. Бачите, коли показує, і я вже не встиг. Хотів вам показати прикол. Дивлюся, реєстрація і туалет. Приїхав я, називається, на загрузку. <laughs> Типа, ну, що за прикол? Тут закрито теж. Тільки. <laughs> Це що, типа, в кабінці реєстрація чи що? Все-таки я встиг до загрузки. Вибачте за шум. Це буде на другу вигрузку. І он щось таке дитяче, як домік на першу. Так виглядає загрузка. Та де й би мій малий тішився. Але.
Ви, коротше, розуміли, яка ситуація. В мене машина на круїзі стоїть. На п'ятій передачі по рівній вона просто не може набрати. Такий вітер. Ти що, ти що? Друзі, я буквально на секундочку, бо треба тримати двома руками буде руль. Такий вітер. Просто неможливо. Ви що, я їду на п'ятій передачі, вона більше 70 не їде. Я заїхав на паркінг. Хотів дозвонитися до шефа, чи можна зв'язати машину. Ніхто мені не бере трубку, ну їду помаленько, бо їхати ще 169 кілометрів. Ось такий товар. А це лишилося вигрузити на другій вигрузці. Поки я буду їхав на вигрузку, я вам включу відео, яке записував на вихідних, як я готую той сублімірований борщ, про який говорив. Ось, ви не забудьте підтримати лайком, написати коментар. І, до речі, дуже дякую всім, хто залишає коментарі, залишав на попередніх відео, ставив лайки і підписувався на мене. Насправді це дуже круто. Нас вже, здається, 640 людей. Це трошки вже такий непоганий показник для мене. Дуже дякую всім. Сьогодні настав той день, коли ми з вами приготуємо борщ. Зараз вихідний, я стою на паркінгу, маємо 2 дні, щось потрібно їсти. А так як я казав, я готую субліміровані борщі. Зараз я вам покажу, що це, наскільки, наприклад, водієві це полегшує роботу і економить час у рейсі. Дивіться, сьогодні я буду використовувати, виходить, таке вже м'ясо нарізане свине. Але взагалі, типу, до цього комплекту ми з Марією наробили фрикадельок, підпекли їх і решта завакуумували. І так як в мене є холодильник, морозилка, вона постійно собі там їздить ці комплекти, додатки до цього борщу. Також я висушив всі овочі, це там селера, картопля перед тим була трошки підварена, перець, томати, вот, цибуля, морква. Оце все воно було, виходить, на сухо сушене. Єдине те, що от, картопля була трошки підварена. А, також ще була капуста сушена, висушена. Бурячок я також думав сушити, але від буряку дуже багато виділяється соку і він дуже сильно забруднює дегідратора, сушарку через сік. Я вирішив залишити його сирим, так як в мене є вакууматор, я просто поважив грами, скільки мені потрібно, і я їх також заморозив. Але думаю, коли я вже куплю більш професійніший дегідратор, то я вже буду сушити всі компоненти і складати такі. І робити вже не тільки борщі, а пробувати щось іще. Так от, для цього використовую от таке м'ясо сьогодні. Ми його зараз з вами обсмажимо. Ось так, до речі, виглядають ці фрикадельки. Получається, я беру собі два пакетика чи один, залежить, наскільки я людей готую цей борщ. Тому що інколи і когось можна пригостити на паркінгу, бувало такі речі. Також в мене ось про що я говорив, є отут червоний буряк в цьому мішечку. І ще у себе знайшов бочок, копчене сальце. Так, зараз ми поріжемо це сальце, витопимо трошечки жир і на цьому жирі вже підсмажимо м'ясо. Так, ставимо тепер пательню.
Отак виглядає сам сублімат. Тут можна от побачити моркву, можна буде побачити капусту, картопельку і спеції. Далі перекидаємо. Так, зараз прогріється трошки бурячок. Зовсім трошки ми його доведемо до смаку. Я, до речі, дуже часто використовую от такі спеції. Це тут сушена морква, чесничок, перчик, сіль і коріандр. Коли буряк обжарився, ми його відсуваємо і додаємо 1 столову ложку томатної пасти. І мусимо також її трошки так обжарити, випарити з неї вологу, щоб вона втратила оцей такий, знаєте, земляний смак. От. Бачите, от вона вже помаленьку карамелізується. Ну і так само, як бачите, буряк кидаємо до м'яса. Далі каструльку ставимо на плиту. Коли каструля на плиті, нам потрібно залити літр 700 води, того що десь грамів 250, по суті, витягнуть 250-300 витягують ці овочі, і далі у вас залишається решта вже попросту борщ. Тому заливаю воду. Так, відкриваємо пачечку і дістягаємо звідси сухий бульйон. Для тих, хто не хоче його вживати, то ви підсмажуєте собі просто м'ясо і на рахунок тому маєте собі оцей бульйонний навар. Якщо у вас немає м'яса, знову ж таки, тільки ті фрикадельки додаєте цей бульйон. Це по вашому бажанню. Я чи в такому, чи в такому випадку його додаю, бо смак тоді більш насичений. Як бачите, колір вже відділяється, воно ще не зварено. Отак виглядає вся суміш. І висипаємо повністю всю сюди. Як бачите, тут і лавровий листочок був, і перчик перемелений, щоб на зуби не попадало. Капуста, картопелька там є, моркву можна розгледіти.
Вон, сухий томат, перець. От, і додаю зараз бульйон. Сухий в каструльку. Тепер залишилось найважче – дочекатися, коли воно все ж таки все приготується. До речі, на рахунок готування. Якщо ви хочете, щоб капуста була така альденте і хрупотіла під зубами, ну, то вам десь так 25 хвилин його доведеться варити. Якщо хочете, щоб воно було більш не знаю, як сказати, м'якше, от, ну, то тоді вже вам десь доведеться ближче години його всього варити. Ось, воно вже все трошки проварилось. Бачите, все падає на долину і вже видно колір. От. Так як я і казав, з літри 700 залишилось, вон, бачите, якраз нижня міточка, 1,5 літри борщу. Добавив я ще трошки собі сметанки. Зараз куштую, що з того получилось. Так. Да. Чесно, друзі, я просто не перший раз його готую, я знаю, який він на смак. Тут просто все продумано. Тут є сіль, скільки треба, перцю скільки треба. Я все зважував, все геть по грамовочках. Вот. Так само вже з роздумом цього кубіка, з бульйоном, який тут доданий. Просто єдине все, що вам треба, це коли от смажите м'ясо, його підсолити. І підсолити трошки буряк. А так, ну реально вам говорю, вообще би не давав би більше нічого. В общем, такий вийшов рецептик, не рецептик, просто показав вам, як виглядає оцей сублімірований борщ. Зустрівся з підписником вже й колегою, бо ми трошки знаємося, дав йому, до речі, спробувати борщу. Я лечу на загрузку і він летить. Все, щасливо! Ну що, панство, я отримав довгоочікуване смс, мене відправили додому. Ось. І нарешті моя каденція закінчується. Дякую всім, хто переглядав мене, був зі мною в цій каденції. Всім, хто ставив лайки, коментарі.
Далі буде, як то кажуть. І, до речі, тим, хто додивився це відео до кінця, мені цікава ось ваша думка. Як вважаєте, було б цікаво включання щось, зйомка а-ля формату влог? Як ми проводимо час вдома, бо ми дуже часто десь подорожуємо. Можливо, це вам трошечки підзняти. От зараз на свята будемо їхали до Варшави. І цей. Можливо, вам там зняти, як ми будемо проводили Різдво. Чи цікавий вам такий формат? Ще раз всім дякую. До наступних зустрічей.